Розказує у пивниці Данило Семену. Ось я, прости, роботяга а взяв жінку вчену, довго вчилась в інституті, знає аж три мови, які у нас інтересні бувають розмови. Прийду, бува, із пивнички, чи там із буфета. А вона, як застрокоче, наче з кулемета, розпікає по-французьки, по німецьки лає, а бува, що й італіянське слово добавляє. А я, браток, по простецьки, дивину два словечка, і вона лиш оком кліпа, як ота овечка, бо такі слова я знаю.